Кураторка проєкту Олена Афанасьєва розповідає, що спадщиною Поліни Райко почали займатися, коли з нею познайомились. Це було на початку 2000-х. Ідея розповісти про Поліну Райко, її життя та творчість мовою коміксів виникла для того, щоб познайомити з художницею молоде покоління, говорить жінка.
Ми всі знаємо про Поліну, а як про це говорити з молоддю, яка сидить в Instagram, яка сидить в Тіктоку і яка абсолютно вже по-інакшому мислить. І завдяки тому, що у нас в Херсоні є така людина, як Володимир Рагульський, він же творчий псевдонім Рейнхард. І от ми разом вирішили розповісти про Поліну Райко для молоді мовою коміксів.
Для участі в проєкті відібрали 15 художників. Їх повезли у будинок Поліни Райко до Олешок. Потім протягом 7 тижнів був воркшоп, коли художники працювали, шукали інформацію. Як сказав співкуратор виставки, на ній представлені оригінали їхніх робіт. Всі вони увійшли до журналу коміксів.
В основному ми, звісно ж, розповідали, як робити комікси, тому що ми підготували курс для наших художників, тому що далеко не всі з них малювали комікси.
Катерина Бойко, художниця з Херсона, про цей проєкт дізналася від батька. Про Поліну Райко, говорить дівчина, чула і раніше, а от на власні очі її творчість побачила тільки під час роботи над коміксами.
Враження були дуже цікаві. Я побачила щось нове, щось незвичайне, такого раніше нічого не бачила. Коли малюєш, ти починаєш брати із своїх думок всі ці образи із малюнків Поліни Райко та починаєш надихатися їм, брати ідеї.
Валерії Гусєвій взяти участь у проєкті запропонувала Олена Афанасьєва. Художниця з Миколаєва говорить, працювати над коміксами було її мрією.
Я делала 16-страничный комикс.
Я робила комікс на 16 сторінок, який називається «До Поліни», про процес. Як ми готувались до того, щоб відвідати її будинок, і про свої емоції, які я відчувала у цьому будинку, і про те, як я це переживала. Тобто через свої відчуття я намагалась донести людям, що насправді є її будинок за життя і після смерті.
Херсонська художниця Юлія Нудьга розповідає, що участь у такому проєкті для неї – новий досвід. Натхненням для її коміксу стала емоційна складова будинку Поліни Райко та її життя.
Этот комикс заставляет как бы задуматься.
Цей комікс змушує замислитись над її почуттями, над тим, що вона відчувала, коли приходили туристи, і сама з собою, наодинці зі своїми малюнками. Тобто три сенси одразу.
Також на виставці було представлене аматорське відео екскурсії, яку проводила Поліна Райко у своєму будинку. Відвідати виставку можна буде протягом 3 тижнів. Поліна Райко – художниця, яка почала малювати у 69 років. Вона розмалювала свій будинок, паркан. Експерти називають творчість Поліни Райко наївним мистецтвом. Померла художниця 2004 року. 2021-го її будинок включили до переліку об'єктів культурної спадщини Херсонської області. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.